Донечко, донечко, а де ж ховається сонечко?
За хмарки ховається, а за землю тримається. Мисно, мисно, щоб не впало, щоб завтра знову встало.
Донечко, донечко, а що ж робить уночі сонечко?
Та відпочиває, на небі його немає, хай собі поспить, і ви його не будіть.
Донечко, донечко, а хто ж зустрічатиме завтра сонечко?
Я зустрічатиму, я не я не вставатиму, скаже сонечко привіт, і задіє цілий світ.
Донечко, донечко, а де ж мамине сонечко?
Та я, дівчинка маленька і донечка рідненька.